Все, що написано, ви задали це питання, там 100% брехня. 100% брехня написана.
Тобто протокол не складали на вас?
Тобто порушення немає, перше, друге.
Так.
Шановні, ну я не знаю, як забуваю, як то прізвище кореспондентки, але вона хоч в школі вчилась. Ну, дві, ну не ну передайте, що вона двієчниця.
Мамотюк, Мамотюк.
Я купив машину за 42 тисячі доларів, продав за 30. Ну ви ж реальні люди. Купляв, долар був по 6 гривень, я купляв за 340, така ціна була в магазині. Я машину завжди міняю, 3-4 роки міняю машину. Це не перша моя машина. І продав за 30 тисяч. Реальна ціна, по якій купляли. Було багато клієнтів її купити. Тобто,
Але якщо перевести в гривні, то все дорожче буде.
ну, безумовно, та що ж дурак переводити в гривні, чи що такого ви не маєте? Я і купляв в доларах, і продав в доларах. І гроші тримаю в доларах, так як і нормальна психічно здорова людина.
Я так розумію, що цей протокол, який склали, він стосується того, що ви не внесли зміни в декларацію електронну, так?
Ще раз кажу, брехня на 100%. Я в декларацію вніс.
Але це підтвердили ну, поліцейські.
Не можуть вони підтвердити, по-перше, поліцейські визначають. Я вніс декларацію на другий день після того, як отримав кошти. Про що маю відповідні документи? Я не порушую законодавство.
Я.